Вагома подія відбулася у Бродах у святковий день 14 січня. Перша екологічна місія для порятунку створіння. Очолив екомісію владика Михаїл Колтун, який є головою синодальної комісії з питань екології. Розпочалася особлива духовна подія архієрейської літургією у храмі Воздвиження чесного Животворящого Христа Господнього. А зараз найяскравіші кадри, якими запам'ятався День екологічної місії у бродах. Вітаємо вас у славному місці броди! Господь. Те, що він премудро сотворив, він тепер з тою самою любов'ю дває, щоб те, що він нам дав, нам послужило для розвитку цілості людської натури, щоб і душа, і тіло в цьому Богом сотвореному світі раділо. Вечерного Бога, настали, Бога, щоб цей новий рік для нас відкрив свої джерела благодатні, які ми би черпали зі землі, з повітря, з неба. Які ми вичерпали один від одного, щоб ми тим життям могли радіти, дорожити, ділитися і збагачувати його. Зерном, щоб воно вам родило, щоб воно вас радувало. І щоб ця сьогоднішня святкова, особлива архієрейська днина була пам'ятною, кожен з вас отримує пам'ятку з нагоди сьогоднішнього свята. Це пам'ятка доброго християнина. Він чує вас, добрі люди, що Христос трудився, що народ наш український відяк нас ведеться. Не всі Христа бачили, не всі Христа знали, не всі наші України. Підіждали. Ті, що ходять, ті, що горіть, ті, що на Сибіру, щоб вони і муку за Христову віру. І ми нині рождено, всі Ісуса просимо, нехай наша Україна своє ім'я нехай носить ще й волосся, нехай прославляє, нехай наші кожні хаті, Христос зарождає. Веселися в нас і очисти нас від усякої скверни і спаси спасибоє душі наші. Ми щораз дбаємо про життя наше, щоб жити, щоб здоровим бути, щоб мати в житті. Так само ми маємо дбати про це довкілля, щоб воно було тим середовищем, тим лоном, в якому нам жити. Щоб той творчий задум продовжувати. Бути співучасниками того неперевершеного акту творця.